Всім вітання. Зараз продовжу експерименти вчорашні. Ефекти досить таки серйозні. Трошки попрацював з системою. По одному проводу зараз працює оця вся катушечка. Тобто їх тут багато. Зараз вони заряджають конденсатор. Поки що я землю від'єднав, тому що йде одразу багато шуму, але щоб поспілкуватися, поки що, значить, працюємо так, як працюємо. Що особливість даного експерименту? Якщо подивитися на внутрішню лампу, так, от якщо я зараз заземленням буду до неї доторкатися, от вона загорається, бачите, так? От. Тобто є різниця потенціалів між лампою і заземленням. Так само, коли я зараз буду брати на заземлення конденсатор, от, тобто він одразу заряджається більше, ніж дві тисячі вольт. Там зазор такий. Ця енергія знімається, можна сказати, на халяву. Через що на халяву? Якщо я беру, перемикаю, звідки я знімаю, на споживання це не відображається. Звичайно, що дві тисячі вольт на халяву, це скажуть, ну це дурнички, мурахи, таракани, хто як вважає, ну це в кожного своє бачення. Тепер дивимося далі. От у нас іде, ну тут лампа п'ятсот ват працює, нагрівач працює. Споживання йде в районі шістсот дев'яносто п'ять, так? шістсот дев'яносто чотири. Тепер я буду включати резонансну систему навантаження. Спочатку я включу лампочки звичайні. От. Лампочки ледь-ледь жевріють. Дивимося, споживання не міняється. Так? Тепер замість лампочок я тут включаю двигун. Так, от я буду включати двигун. Тепер я поставив контролюючий вольтметр, ну, блікує, дуже крепко світиться. Факт того, що коли я включаю двигун, в первинному колі піднімається напруга. От стрілочка дергається в праву сторону. Не знаю, чи зафіксує, чи ні. Ну, Тобто напруга по лампочці вчора було добре видно, як лампочка спалахувала. Може, і сьогодні буде видно зараз. Так. От лампочка заграється яскравіше. І напруга виростає в первинному колі. Оце те, що напруга виростає в первинному колі при додатковому навантаженні, це саме важливий момент. Як ви бачите, без двигуна, що з двигуном, споживання не міняється. Тобто, розігнавши систему, ми можемо цю енергію знімати без затрат. От на сімсот ватт. Якщо зважати, що піднімається напруга в первинному колі, починає яскравіше горіти лампочка п'ятсот ватт, то не знаю, що тут було б добре, щоб було видно, що от стрілочка йде, тобто не вліво на зменшення напруги, а вправо на зростання напруги. Це саме важливо, тому що коли ми говоримо про понад одиницю, ми повинні розуміти, що у нас має бути джерело генерації енергії. Що у нас зараз в даній системі працює, щоб ви були розуміли. Лампочка сімсот ватт. Тут, ну, тут зараз таке освітлення, що не видно навіть, що вона горить. Для цього, щоб було видно, треба чимось закрити лампу. Зараз я зроблю тінь. Так. Не перекриваю навіть. Тобто працює сімсот ватт на денного світла. І працює у нас п'ятсот ваттна лампочка і працює нагрівач. Так, зараз я додаю ще одну спіраль. Так. От. І вже система спрацювала перебор. Тобто більші струми розганяються і спрацьовує захист індукційної плитки. От, хоча по споживанню от, в даний момент працює тільки одна спіраль нагрівача. Працює, ну, лампочка п'ятсот ватт, вона працює занадто потужно. Тут нереально стояти, такий жар дає вона. От. Тепер вже тут можна говорити про те, що ми маємо вільну енергію. Коли ми доторкаємо заземлення, у нас одразу починається заряд конденсатора. От оцей пробій йде, це вже енергія Так, коли відняв. І дивимося, чи на споживання цей заряд відбивається, чи ні. Так, споживання навіть до донизу пішло. Так, іде у нас сімсот. Коли я включаю заземлення на заряд конденсатора, споживання йде донизу. Тобто це ми вже знімаємо енергію із резонансних систем, із контурів, які працюють від землі і енергії навколишнього середовища. Експерименти будуть продовжуватись, але енергія тут зараз, якщо взяти індикатор, от, щоб ви зрозуміли, от індикатор, так, я його навіть на п'ятачок не, руку не прикладаю, він загорається. От. Бачите, от. А якщо взяти п'ятачок прикласти, то вже на відстані десять сантиметрів загорається індикація. От, тобто ні до чого не торкаєтесь, у нас тут працює поле. Так, якщо його класти вже сюди, то от ми зразу бачите, от він загорається, от світиться. Тобто потужне поле формується навколо біфілярів і катушок. І цю енергію ми можемо знімати вже на заряд і виконувати роботу. Так, споживання. Так, іде у нас сімсот три. Коли ми цю енергію знімаємо, споживання йде донизу. Це саме важливо, коли у нас піднімається напруга в первинному колі і коли ми даємо додаткове навантаження, задіємо заряд, знімаємо різницю потенціалів між землею і нашою системою, у нас зростає напруга і зменшується споживання. Це основні показники. Всім успіху і до нових зустрічей!